У мережі з'явилося відео, на якому дівчина танцює на могилі українського військового під російську музику. Після цього інциденту на неї посипалися хвиля критики та обурення. Згодом відео помітили правоохоронці, які провели перевірку та вжили відповідних заходів. У результаті дівчина записала вибачення перед бійцями спецпідрозділу «Кракер».
Цей вчинок був необдуманий та викликаний важким психоемоціональним станом. Я не розуміла усі можливі наслідки мого вчинку та діяла несвідомо, мені соромно. Я приношу щирі вибачення усім людям, які переглянули це відео.
Цей випадок ще раз нагадує, що будь-які дії, які ображають пам'ять загиблих воїнів, мають наслідки та не залишаються поза увагою правоохоронців.
Вночі двадцять першого травня на Росії фіксувалася масована атака безпілотників. БПЛА фіксували у Московській, Орловській, Курській, Білгородській, Липецькій, Тульській та Рязанській областях, повідомляють місцеві телеграм-канали. Московські аеропорти Домодєдово і Жуковський ввечері двадцять першого травня двічі переривали роботу через атаку безпілотників. Там діяв план «Кавіор» – особливий режим, що передбачає повне закриття повітряного простору. За повідомленням Міністерства оборони Росії, з вісімнадцятої до двадцять четвертої години за московським часом на територію Р Ф нібито перехопили загалом сто чотирнадцять БПЛА. Про інші наслідки вечірніх атак не повідомляють. У Вашингтоні сталася стрілянина біля Єврейського музею. Вбито двох співробітників посольства Ізраїлю. Про це інформують місцеві ЗМІ. За даними ен бі сі News, вогонь відкрив тридцятирічний Еліас Родрігес із Чикаго. Він поранив чоловіка та жінку, які пізніше померли від отриманих травм. Під час затримання чоловік кричав «Вільна Палестина». Президент США Дональд Трамп назвав напад актом антисемітизму і закликав негайно припинити насильство.